Підсумковим концертом у Івано-Франківській обласній філармонії завершився фестиваль пленер камерної музики «Карпати-Арт 2013». Як стверджують організатори, він має зовсім інший рівень: нові зв'язки, знайомства і митці вищого гатунку. Фест запровадили минулого року для підтримки молодих музикантів, тож його майданчик є полем для старту творчої біографії.
Музиканти утворюють у нас на фестивалі, безпосередньо на фестивалі, колективи, які тут же приймають участь в концертах, і це такі творчі тандеми утворюються, і вони, маємо вже також прецеденти, продовжують своє життя поза межами фестивалю. Тобто в нас фестиваль десь виступає таким майданчиком, де люди можуть взаємодіяти між собою в культурному сенсі, в особистісному сенсі і розвиватися в своїй творчості.
З новинок цьогорічного фестивалю – музикотерапевтичні сесії, а також оркестр інтуїтивної музики. Вагому сторінку програми виділили для проведення циклу майстер-класів знаних українських і польських митців. До речі, саме іноземні партнери фесту «Карпати-Арт 2013» привезли до Івано-Франківська для презентації два роялі. Вони, стверджують фахівці, ідеальні саме для такої концертної зали, як у місцевій філармонії. Цьому закладу культури, як і більшості інших, бракує якісних музичних інструментів.
Маємо надію, що наша співпраця у цьому проекті, яка розпочалася цьогоріч, продовжуватиметься. Ми допомагатимемо дітям, українським музикантам, намагатимемось розповсюджувати наші інструменти, щоб Україна могла показати себе і свої таланти.
І ще один плюс другого фестивалю пленеру камерної музики, яку поєднують з активним відпочинком в Карпатах, чітка динаміка збільшення уваги до нього слухачів. До речі, не лише туристів, якими багата Яремчанщина. На її гостинній і мальовничій землі відбувались основні події «Карпати Арту 2013». Місцевих мешканців учасникам фесту теж вдалося зацікавити сучасною академічною та класичною музикою.
В Яремчі це був надзвичайно цікавий концерт. І дуже приємно, що було багато глядачів. Це зацікавити класичною музикою в районних центрах не так легко. Мені надзвичайно це приємно було.
Ідея фесту «Карпати-Арт» вже зацікавила багатьох досвідчених музикантів високим рівнем європейських професійних фестивальних концертів, тому готові підтримувати мистецьку ініціативу й надалі. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.